Вітаю, дорогі українці! Я бажаю кожному з вас чіткого бачення життя, стратегії та наполегливості. Хай фінансова грамотність стане інструментом, дисципліна рушієм, а впевненість у собі незламною опорою. Нехай кожен крок наближає до мети, ризики будуть виправданими, а результати перевищують ваші очікування. А ще мудрих рішень, натхнення та задоволення від шляху. Бо фінансова свобода – це не просто цифри, а можливість жити так, як мріється. Я радий, що ви інвестуєте у свій особистий бренд, що ви інвестуєте у бізнес-освіту, що ви інвестуєте в Україну. Дякую кожному з вас. Дякую, що ми разом. Дякую, що наша віра сильна і непохитна. Дякую Збройним силам України. Дякую Всевишньому.